Як зараз вам в ролі хлопчика для биття в той час, коли прем'єр-міністерка зустрічається з Ем Ве Еф, а прислала вас? Можна було з нею помінятися місцями? Це перше питання. А друге питання. Весь уряд подавав законопроект у Верховну Раду щодо корупційної історії з купівлею російських реакторів на Хмельницьку атомну станцію. Ви вважаєте, що це недостатня підстава, особливо після того, що ми почули на плівках Міндіча, щоб саме весь уряд, який голосував за це корупційне рішення, подав нарешті у відставку і не псував імідж України?
Насправді я дуже втішений, що я виступаю тут і зараз. Це визнання довіри і також того, що мені приємно спілкуватися з кожним народним депутатом і обговорювати найскладніші питання. Тому я вважаю за честь також захищати рішення, які є реакцією на надзвичайно складні корупційні скандали. Я дуже радий, що ми сміливо і чітко реагуємо на них. Тому прохання підтримати подання про звільнення міністра юстиції. Дякую.